28 січня була захоплена будівля міськради. Люди, які її захопили, представляються від громади всього міста. Насамперед, ці люди представляють виключно свої інтереси та інтереси своїх замовників. В місті Кривому Розі мешкає приблизно 700 тисяч чоловік. У будівлі міськвиконкому зараз, ну, близько 300. Тобто це дуже низький процент для того, щоб казати, що вони представляють все місто. Дуже дивна поведінка міліції, яка нічого не робить, але тільки дивиться за тим, що зараз відбувається в міськраді. Звісно, наша організація проти того, що відбувається зараз в міськвиконкомі. Люди, які представляють зараз інтереси якихось певного кола людей в міськраді, ми не підтримуємо, ніхто не давав їм ніяких повноважень, вони не мають ні законного, ні морального права це робити. Вчора в 11 вечора був один з наших представників нашої організації у будівлі міськвиконкому. Він хотів з трибуни повідомити, що та комісія, яка зараз формується в міськраді для перемовин з нашою владою, повинні входити всі організації нашого міста. На що йому відповіли, що давали запити в усі громадські організації міста, Штефан Татаровська, і нібито всі їм відмовили. Це є брехня, ніхто нічого не отримав, ніяких повідомлень. Громадські організації готові участвувати в цій комісії та йти на діалог з владою. Що, в принципі, і було, тому що робились комісії по бюджету, на яких були присутні всі громадські організації, організації тих, хто зараз устроїв це шапіто в нашому міськвиконкомі, вони там не присутні були. Висувати якісь вимоги щодо зміни влади бандитським шляхом зараз недопустимо, тому що в країні йде війна. І вибори повинні відбуватися законним шляхом. Вони будуть восени, і тому все місто повинно вирішити, хто буде нами керувати, а не якась кучка людей, яка зараз присутня в міськраді. У нас місто трудівників, і вони теж мають право голосу.